Хто такі козаки? Чому це слово так часто з любов'ю, гордістю, жартом і сумом звучить у народних піснях, байках, легендах? Чому так поширені були народні картини, що відтворювали казково-пісенний образ козака як національного героя, як символ життєздатності українського народу? Відповідь схована в глибинах віків. В кінці XVI століття Україна перебувала між двох вогнів. З одного боку Річ Посполита, з другого – Османська імперія. Польських магнатів вабили родючі східні землі, і вони постійно домагались від короля привілеїв на володіння цими землями. Звичайно, з усіма атрибутами поневолення, утисків, розправ. У той же час Україна була відкрита для нападів турецько-татарських і ногайських орд. За словами народної пісні, український народ жив, як тая чайка, що вивела діток при битій дорозі. На перешкоді агресії Османської імперії і експансії Речі Посполитої стало козацтво. Хто ж такі козаки? Якого вони роду племені? Слово «козак» тюркського походження має кілька тлумачень. Найчастіше воно означало вільну, незалежну і озброєну людину. Крім того, називали козаками тих, хто ніс сторожову службу, оберігав кордони. Формувалося козацтво головним чином за рахунок українських селян-втікачів, котрі не бажали коритись панській сваволі. Було серед козаків чимало виходців з міщан, з дрібної шляхти. Були навіть і князі. І не тільки українці. Вільний степ манив до себе відважних людей. Козаки селилися понад Дніпром, на берегах численних річок, серед степових байраків. Де байрак, там і козак, згадується прислів'я. Тут, на порубіжжі, вони вели суворе, але вільне козацьке життя. Господарювали на землі.
Небезпека завжди ходила поруч, і козак завжди був при зброї. Добре володіти нею – це було питання життя і смерті. Щоб краще боронитись від ординців, козаки гуртувалися у ватаги, виробляли свою тактику, освоювали військову науку. У степу на зручних місцях вони будували невеликі укріплення, засіки або, простіше, січі, прообраз майбутньої столиці козаків Січі Запорозької. Це були своєрідні степові фортеці з невеличкими, але добре озброєними козацькими гарнізонами. Такі укріплення надійно захищали вже освоєні степи, стримували ординські навали. Родючі землі не давали спокою феодалам Речі Посполитої. Правдами і неправдами вони отримували дозвіл уряду на нові землеволодіння. Козаки не бажали миритися з владою панів і йшли далі, на південь та південний схід, аж за Дніпровські пороги. Там вже ніякі пани їх не діставали. Пороги – це пасма кам'яних скель, що стирчали з води. Між ними залишались лише вузенькі бурхливі проходи, які були дуже небезпечні. Той, кому вдавалось успішно подолати всі пороги, причалював до Хортиці, найбільшого з Дніпровських островів. Нижче Хортиці Дніпро розгалужувався на рукави і починалась широка безмежна низина з численними островами, плавнями, очеретами, лісами. Тут козаки мали багату здобич і добрі схованки. Вони дуже любили цю місцину і називали її Великим Лугом. Не випадково народилося прислів'я «Січ – мати, а Великий Луг – батько». Ось він, цей благодатний край на низу Дніпра, який козаки освоювали найбільш активно. Великий Луг знаходився в серці козацьких земель. Та небезпека залишалась повсякденною супутницею запорожців. І тому завжди пильність, розвідки, чати.
Столицею козаків, місцем, де знаходився цвіт козацтва, була Запорозька Січ. Є підстави вважати першою з відомих запорозьких січей Хортицьку. Вона була створена при активній участі козацького гетьмана Дмитра Вишневецького, нащадка литовсько-українських князів, прозваного між козаками Байдою. Загинув в одному з походів славний гетьман, а заснована ним Запорозька Січ, хоч неодноразово міняла місце знаходження, на століття залишилась столицею козацтва, його колискою, форпостом і бастіоном боротьби українського народу за віру і волю. Це завжди була міцна фортеця, ідеально укріплена природою і людьми. На Січ приходив хто хотів, і всякого приймали, аби він був віри православної та шанував звичаї і постанови запорожців. Вищим органом влади була Січова рада. У той час, коли в країнах Європи панували монархи, Запорозька Січ була демократичною козацькою республікою. Рада обирала уряд Січі, військову старшину, вирішувала всі справи, займалась судочинством. Збройними силами Козацької республіки було Запорозьке військо, ядро якого перебувало у постійній бойовій готовності, тобто було регулярним.
Ми з нашого сьогодення не можемо уявити козака без коня. Дійсно, кіннота була складовою частиною запорозького війська. Але неперевершену славу здобула козацька піхота. Під час бою у голому степу вона з великою майстерністю використовувала вози, мушкетний вогонь та артилерію. У війську запорозькому були не тільки піхота, кіннота, артилерія, але й флот. На Січі вважалося, що справжній козак – це козак, який побував у морському поході. В боях проти турецького флоту запорожці виявляли не тільки кмітливість та хоробрість, вони були добрими мореходами і майстрами морського бою. Польський уряд і шляхта зрозуміли нарешті, що козаки можуть стати ідеальними оборонцями кордонів від ординських навал. У 1572 році король Сигізмунд Август, розвиваючи задуми свого батька, запропонував Сейму найняти невеликий загін козаків. Спершу їх було всього 300 чоловік. А король Стефан Баторій збільшив цю кількість удвічі. Козаки, що потрапили на королівську службу, були записані в окремий реєстр або ж список. Звідси й назва «Реєстрові козаки». Вони отримали право землеволодіння та ряд інших привілеїв. Новоствореному війську було передано містечко Трахтемирів з монастирем для розміщення арсеналу та лікування поранених і хворих козаків. Мета Баторієвої реформи була двоякою. З одного боку, король хотів зробити козаків покірними своїй волі, а з другого розраховував мати їх як бойову силу проти ворогів Речі Посполитої. У подальші роки польський уряд намагався використовувати реєстровців для боротьби проти Запорозької Січі.
У цьому найдавнішому реєстрі, що дійшов до наших часів, бачимо переважно українців. Є тут вихідці із інших народів – білоруси, поляки, німці, навіть татари. Писар заносив у реєстр головним чином ім'я і місце походження козака. Так легше було його запам'ятати і розшукати. Після Куруківської угоди 1625 року реєстрові козаки були поділені на 6 полків, які іменувалися за назвою міст їх розташування. Звідси назва городові. Однак реєстровці не рятували польський уряд від козацьких повстань. Навпаки, часто самі переходили на бік повсталих. Неодноразово, як при Богдані Хмельницькому, вони брали активну участь у національно-визвольних війнах за відродження української держави. Козаки, які не потрапили до реєстру або не хотіли коритися владі короля, продовжували гуртуватись на Запоріжжі. Цих козаків називали низовими. Їх було набагато більше, ніж реєстрових. Вони складали основу прославленого запорозького війська, на яке український народ дивився як на своє кровне, рідне. Яку ж роль відіграло козацтво в історії України? Звернемося до Дмитра Яворницького. Видатний знавець запорозького козацтва пише так. З того часу, як козаки взяли на себе роль захисників віри та батьківщини, вони стали в очах своїх співвітчизників рицарями церкви, правди і честі, стали безсмертними в очах багатьох поколінь і з цим ім'ям увійшли на сторінки слов'янської та й взагалі світової історії.